Як виглядають органи, вражені хворобами, про які ми уже давно забули? Що загрожує вашим легеням, якщо ви курите? Який вигляд мають судини, якщо у людини діагностували атеросклероз? Експонати музею хвороб людини промовистіші за будь-які застереження лікарів вести здоровий спосіб життя. Побачивши їх хоча б раз, ви точно не забудете ніколи. У цьому приміщенні майже 2000 експонатів. Всі у таких колбах, що наповнені розчином формаліну. Всередині серця, нирки, печінка та все, що є у людському організмі. Їх називають препаратами.
Найстаріші препарати в нас стосуються патології серця і судин. Це є велика колекція препаратів, які демонструють нам зміни в серці і в аорті при сифілісі, при третинній формі сифілісу. Це є препарати, які демонструють нам інфекційні захворювання, які вже, на щастя, зникли із нашої землі і ніколи, я маю надію, таку не повторяться.
Володимир Федьків працює у музеї вже понад 20 років. Він знає історію кожного препарату у цій кімнаті. Медик провів тут більше тисячі екскурсій. Каже, приходять
Різні верстви населення, починаючи від медиків, молодих людей, людей похилого віку, кінчаючи айтішниками. Якщо сам музей, саме захворювання цікавить людей достатньо багато, то ще більше їх цікавить захворювання, які властиві їхній професії.
Крім того, відвідувачі збираються й біля тих вітрин, які наочно показують наслідки чи не найпоширеніших захворювань.
Інфекційних захворювань органів дихання, хвороба номер один в Україні – це є туберкульоз легень. Проблема є дуже велика. Ось така велика дирочка в легенях, називається вона каверна або кавернозний туберкульоз.
А ось так виглядають легені, вражені онкологією. У цій колбі артерія людини, у якої був атеросклероз.
Ось ці всі нашарування – це є так звані атеросклеротичні або холестеринові бляшки. Хвороба ця називається атеросклероз, і це є основна причина розвитку інфаркту міокарду.
Препарати зберігаються тут століттями, деякі навіть старші за сам музей.
Із самих давніх препаратів це, звичайно, препарати відділу тератології або патологія плодоношення. Ви бачили рідкісні двоголові діти з різними вадами. Звичайно, препарати найдавнішої хвороби – це лепра і проказа, яка описана ще в Біблії. Звичайно, це препарати подоланого захворювання, яке косило сотнями тисяч натуральної віспи.
Поруч із колбами, які не відкривали уже десятки років, нові. Це легені, вражені коронавірусною інфекцією. Орган тут з часу пандемії. Працівники музею кажуть, це місце існує насамперед, аби навчати молодих лікарів та вкотре наголосити усім. На першому місці має бути здоров'я. Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».